І з нею, до речі, зараз спілкується Роман Чайка.
Пані Дано, вітаємо вас. Чуєте нас добре?
Вітаю вас, вітаю Україну, вітаю студію.
А яка із ваших посад вам найбільше подобається? Ну, наприклад, титул «Нічний кошмар міністра оборони Резнікова» пасує на вашу візитку?
Ви знаєте, у нас дуже складні і тривалі відносини з міністром оборони. Вони вже майже, знаєте, це такий трилер з елементами трагедії, комедії, таке інше. І як в якомусь інтерв'ю сказали, або він мене веде в ЗАГС, або я його в прокуратуру. Але я не хочу в ЗАГС, а він не хоче в прокуратуру. Тому якось намагаємось співіснувати.
Зрозуміло, але от останні дні це були тривожні новини, тож розкажіть, що була зрада, перемога, зрада, перемога. Міністерство оборони хотіло знову уникнути прозорих закупівель саме через систему «Прозоро». На цілий 23-й рік ми все стежили як за детективом, за вашими повідомленнями. Отже, в сухому залишку що маємо?
В сухому залишку маємо торги, які вже визнані переможцями. З 22 лотів 16 вже визначені переможці. І по 16 процедурам можемо констатувати вже зараз просто цифри. По 16 процедурам було зекономлено 3 мільярди 250 мільйонів, там далі якісь цифри вже я не пам'ятаю, гривень. Це тільки по 16 областям. Ще 6 областей торгуються.
А в цьому випадку хто є тим лобістом, щоб уникати прозорих закупівель навіть попри обіцянку міністра оборони? На якому рівні йде оцей лобізм приховати корупцію?
Ви знаєте, якщо ви слідкували, навіть з'явився такий документ під час того, як ми засідали в комісії по закупівлям, по тиловому забезпеченню, вибачте, ну, по суті, тендерний комітет, як його не назви, це тендерний комітет. Коли ми засідали навіть, документ вийшов з Міністерства оборони щодо продовження договорів на невизначений період по всім закупівлям, і він вийшов і зайшов в Кабінет міністрів України. Тобто такий лист був направлений. Після того, як підняли галас, скажімо так, за добу міністерство відізвало цей лист. Тому, знаєте, дуже, дуже складно, чесно кажучи, працювати, тиснуть в дуже багатьох моментах, навіть намагалися просто зірвати саму процедуру, ну, тобто визнати всіх учасників, ну, скажімо так, просто зрізати всіх учасників і визнати процедуру така, як не відбулася. Якби це сталося, то далі міністр оборони міг спокійно вийти і сказати: знаєте, бачите, ви ж хотіли Прозоро, а ми вийшли на Прозоро, але нічого не вийшло. І це був мій такий величезний страх того, що перше, не вийдуть компанії на Прозоро, вони вийшли. Друге, що їх просто зріжуть. І, ви знаєте, якийсь день, я вже не пам'ятаю, але коли була оця, скажімо так, я не знаю, мені здається, Ігри престолів просто нервово курять десь в кутку. Це було просто таке протистояння, я не можу просто передати, я навіть якийсь день просто зірвала голос, я перестала майже говорити.
Угу.
І, чесно вам скажу, дуже складно, дуже складно витримувати тиск, дуже складно, дуже в різних такі, знаєте, різні історії, різні такі, напевно, я колись це опишу в мемуарах, але не зараз. Але в сухому остатку, що я можу сказати, торги по харчуванню, вони відбулись, 16 переможців визначено, ще 4 області зараз ми розглядаємо, і в двох областях не відбулись торги. Ми вчора запустили нову процедуру по двом областям.
Зрозуміло.
Вчора же була запущена ще процедура по питній воді. І мені ще хочеться дуже сильно подивитися, скільки коштів буде зекономлено на Прозоро по питній воді.
Зрозуміло, але я просто, Дано, от подивіться, фактично урбі et орбі міністр оборони Резніков визнав, такі яйця по 17 гривень, це яйця по 17 гривень.
Абсолютно вірно.
Так, це означає, що фактично на найвищому рівні міністр оборони визнав свою імпотентність побороти корупцію у своєму ж відомстві. Якщо ми згадаємо попередні кейси, це завжди були або радники, або заступники міністра оборони, в яких то мільйони в диванах знаходять СБУ, то слідство веде ДБР і НАБУ. В цьому випадку відповідь на класичне питання не на часі. Так має міністр понести за все це відповідальність? Чи не на часі міняти міністра оборони в час контрнаступу?
Ну, по-перше, я не знаю, де ви взяли інформацію про контрнаступ. В мене такої інформації нема. Стосовно того, що не на часі, знаєте, багато чого не на часі. Коли я починала критику Міністерства оборони ще літом того року, вже, боже, рік, да, рік, То мені всі казали, не на часі, ви підриваєте авторитет країни в очах західних партнерів і таке інше, але хочу всіх, ну, чи поставити до відома, чи розчарувати. Ми воюємо не тільки на кошти платників податків України, ми воюємо на кошти платників податків Америки. А рахувати свої кошти Америка вміє дуже добре. І якщо б не було оцієї критики, якщо б не було цього скандалу, за який також Юрій Ніколов, да, йому погрожували відкриттям справи в СБУ, а якщо б не було цього скандалу, то саме під час цього скандалу я вийшла в комунікацію з міністром оборони і сказала, що ми будемо притримуватись якоїсь там інформаційної тиші, але ви маєте відновити, ну не відновити, створити дієвий інструмент антикорупційної діяльності громадської, це перше. А друге, там у нас була домовленість відновлення Офісу змін, в якому я була залучена до роботи в 15-17 роках. Потім міністр оборони Таран його, скажімо так, розформував. І
Угу.
був відновлений також Офіс змін після цього скандалу. Що можу сказати? Чи правильні були дії після скандалу? Чи треба був скандал? Певно, це, знаєте, як нарив, який мав прорватися, і вперше за повномасштабне вторгнення громадськість зайшла в Міністерство оборони, і це вже результат того, що так, тендерний комітет складається 13 людей, це співробітники Міністерства оборони, і я як один представник громадськості. Да? Але ж я вам хочу сказати, хочу віддати належне людям, які зі мною в тендерному комітеті, це порядні люди, які дійсно намагаються всіми силами повернути ситуацію на прозоро. Я вам хочу сказати, що, певно, десь в середній ланці працівників Міністерства оборони вже також це дуже все набридло. Вони також хочуть якоїсь справедливості.
Це означає, що ми на 31-му році відновлення незалежності нарешті починаємо добиратися до доброчесних державних працівників, в тому числі і в Міністерстві оборони. Це добра тенденція. Я тримаю, як то кажуть, постукаємо по дереву, але я зараз хочу вернутися до ваших слів. Ви сказали, де ви взяли інформацію про контрнаступ. Ну, скажу вам, от в вчорашньому вечірньому відосику, наш записує президент кожного вечора відеозвернення, він якраз казав, тяжко, але просуваємось контрнаступ. Тобто ви хочете спростувати Верховного Головнокомандувача?
Боже збав, ви що, якщо так сказали, то я ж не чула просто цього.
<laughs> Ясно. Добре. Ну, давайте, контрнаступ любить тишу, ми все-таки до офіційної інформації від Генштабу дочекаємося і зрозуміємо, що є.
До речі, да, я це й мала на увазі.
Але так.
Знаєте, всі якісь такі, скажімо так, я взагалі, знаєте, я скажімо так, можу і спілкуюсь постійно з Генштабом по питанням забезпечення, але я цивільна особа, я не маю права задавати питання.
Угу.
Я сама собі встановила такі правила: задавати питання, питати так, що там, що там, що там, значить, почалось чи ні. Я такого не роблю ніколи, і я завжди чекаю офіційну інформацію від Генерального штабу. Це моя така позиція.
Дано, скажімо так, на всіх військових конфліктах завжди присутня корупція, бандитизм, крадіжки. Це, ну, це просто історія людства, це другий вимір війни. І от в цьому випадку ми масштаби могли оцінювати до останнього часу, ну, їх легко оцінити. Якщо там заглядаєш до Олександра Миронюка, заступника міністра оборони, в диван, а в дивані лежить 17 мільйонів гривень, 400 тисяч доларів, 100 тисяч євро. Розуміємо масштаб крадіжки. Потім дивимося оці закупівлі на 13 мільярдів, розуміємо масштаб ще більше. Є ще контракти, які були проплачені і не виконані, тобто саботаж на рівні...
Дебіторка, да.
І ми розуміємо порядок цифр. Наскільки зараз цей порядок зріс, залишився на тому самому рівні чи зменшився? Це важливо знати.
Скажімо так, дебіторська заборгованість, вона Міністерства оборони існує. Це, напевно, було основним таким ключовим моментом, чому Кабмін зараз в складних відносинах з Міністерством оборони. Тому що ніяк вплинути на Міністерство оборони, я вам скажу більше, за період з листопада по січень місяць Мінфін ставив на стоп платіжки Міністерства оборони 4 рази. Це у воюючій країні. Бо іншого методу впливу на Міністерство оборони у Мінфіна просто не було. Це просто жахлива якась історія. А стосовно дебіторки, вона сама велика, знаєте, не по тиловому забезпеченню, бо ми проаналізували, тут її не настільки багато. Я більш ніж впевнена, статті, які виходили в «Українській правді», Гео Лерос говорив саме про те, що найбільша дебіторська заборгованість у закупівлі зброї, при закупівлі зброї. І що хотілося б тут сказати про Миронюка, якого ви згадали, да? Його тільки буквально на тому тижні звільнили з посади одного з державних імпортерів, які були експортери, зараз вони імпортери, зараз вони завозять. Тільки тиждень тому його звільнили. Не говориться про те, що його там притягнули до відповідальності, його просто звільнили. І ще, що хочу з цього приводу сказати, те, що нами, ну не всіма, у нас 15 чоловік в антикораді, не всі захотіли подаватись на державну таємницю, бо державна таємниця – це більше про обов'язки, а не про права. Вона, ну, обмежує дуже багато якихось дій твоїх.
Але ми подались на державну таємницю, ми подали всі документи в СБУ, і наразі поки ми доступу до державної таємниці не отримали. І чи отримаємо – велике питання. Це знову ж таки, знаєте, це питання політичне, це питання не в правовому полі, це питання просто політичне.
Угу.
Якщо захочуть дати, дадуть, не захочуть, не дадуть.
Маємо лічені хвилини, просто ще нагадаю, 23 січня НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура відкривають своє розслідування. Потім до цього долучається СБУ. Вже 24 січня заступник міністра Шаповалов вилітає. Потім фантастичний персонаж Богдан Хмельницький, пам'ятаєте цю історію всі, зі всім. Пройшло вже...
Начальник департаменту державних закупівель, да.
Так. І от пройшло вже півроку війни, і я щось ніде не можу, я гуглив, я вже навіть чат GTP підключив, може я дурний, може він мені поможе знайти. Ніяких рішень і інших дій, крім оцього одного повідомлення ще січня, я не знайшов.
Алло, алло.
Так, чуєте нас? Так от кажу, крім тих січневих повідомлень, я нічого не можу дізнатися.
От,
Так що, то все на паузу поставили, ніяких висновків, ніяких рішень.
наскільки я знаю, по Хмельницькому його відпустили з-під варти, але я, чесно кажучи, не бачу в цьому якоїсь такої зради великої.
Угу.
Стосовно як
Так, здається, у нас перервався якісний зв'язок. Дана, ви нас ще чуєте? Чи, на жаль, ми змушені будемо через технічні причини завершувати, я так зрозумів. Так, ну, оце той момент, коли десь 4G пропало в центрі Києва, тому що Дана Ярова почала говорити чіткими прізвищами, а ворог не спить. Добре, на цій смішній ноті доведеться нам подякувати заочно Дані Яровій, членкині громадської антикорупційної ради від Міністерства оборони. Ми почули і порядок цифр, і те, що твориться в країні, яка веде героїчну війну проти російського окупанта і не героїчно в тилах краде на мільярди. До зустрічі. На самом интересном нам оборвать.